Це симулятор ремонту танків. Одразу запускаємо зараз швиденько на тіктоці. Хоп. Все, тут все видно, там все видно. Зараз швиденько я обираю гру, щоб була інша, йопта. А, де тут, йопта? Як це написати? Я сподіваюся, в тіктоці є така гра. Танк, механік. Я зрозумів, в тіктоці, можливо, такої гри немає, йопта, да? Механік, курва. Танк, механік. Я зрозумів, тоді ладно, хрін з ним. Хай це буде, як і було до цього Counter-Strike. Зараз швиденько я запущу просто TikTok. Так, все, тут все працює, там все працює, все. Тепер все нормально, все повинно бути топово, все, зараз підключаємо озвучку, озвучка повинна працювати, чат я бачу, все я бачу. Все повинно бути топово. Так, в мене зараз на балансі 11 600. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти наступне замовлення, це нам потрібно зайти сюди, пошта, нове начало. Я це все виконав, доступні закази. Нужна помощь. Реставрація. Состояние ремонту повинно бути високе. Потрібно ПЗ-шку третю зараз полагодити. Ану, погнали. Так, що нам... Йоп, ти що, блядь? Ти що, як я тобі це полагоджу? Тут лагодити, курва? Він що, зовсім курва? Мені це лагодити, я лагодити це буду, курва, я не знаю. Весь стрім, йопта, цей танк. Так, потрібно зробити трохи музичку голосніше, мені здається, а? Зараз я зроблю трохи голосніше, погнали. Курва, там просто... Він повністю... Звідки він його, курва, викопав? Можна питання цю парашу, а? Трутить молот, прямой удар, шлиф машины, поперечная подача, пневматический гайковерт, ёпта. Ти що, прикалуєшся? Так, ладно, нам потрібно що? Нам потрібно видалити ржавчину. А як мені видалити ржавчину? Почекай, є меню покращень. Інструменти. Инструменты це що? С помощью вы быстро можете получать удаленный доступ к панелям. Во время раскопок выбрать письмо и принять заказ. Та я вже прийняв заказ. Который позволит вам передаваться быстрее. Ёпта, це не то, мені потрібно інше. Во, бізнес. Паркинг позволяет вам размещать больше танков на складе. Открыть улучшение. Оп. Покращення у мене є, вже добре. Малярний цеху можна покрасити танк, а також вибрати камуфляж. Та це не те, що мені потрібно. Ти б мені краще дав би цей. Ти б мені краще дав шліфмашину, йопта, як мені це все робити? Можна питання. Диви, оцю парашу мені, йопта, потрібно відшліфувати. У мене є шліфмашинка? Почекай, сброс инструментов, планшет, склад, меню предметов, управление танком. Йопта, пулемет, личное оружие. А як мені це зробити? Так, мені здається, мені краще взяти наступний танк. Почекай, мені здається, це було зарано, ёпта, а? Доступные заказы. Время для покупок. Для тебя есть еще один танк, но требуется монтаж. Тебе надо купить недостающие детали. Принять заказ. Краще я візьму цей танк, во, оцей танк хай тут стоїть. Що нам потрібно? Наведитесь на него и откройте радиальное меню с помощью ЦКМ. Открыть меню состояния танка. Выберите подсвеченную опцию «Анализ состояния танка». Що нам потрібно купити? Внешнее состояние корпуса. 100 из 100. Найдите в списке запчастей, помеченные серым цветом. Это недостающие детали, которые вам нужно купить и установить. Серым цветом, ёпта.
Це оце всі деталі, йопта. Або що? Єбать, де що, зовсім тут деталі потрібно купити? Хрін знає скільки, йопта. Ладно, я зрозумів, все, тоді робимо зараз ось так, ось так. Купіть недостающие деталі. Так, купить запчасти. Все, принять. Сначала нужно разблокировать верстак в меню улучшения. Ёпта, ти чо, прикалуєшся? Тобто мені зараз потрібно буде, до речі, блін, я дещо зробив, мені тут не видно ні хрена. Хто там на стрімі сидить? А зараз на стрімі нікого немає, зрозумів, життя бентежне. Курва, мені потрібно накупити зараз. Так, что нам потрібно? Чтобы открыть меню магазина, выберите подсвечник магазин танковых деталей. В этом разделе вы можете покупать новые запчасти для выбранных танков. Да, зрозумів, мені потрібно що? Мені потрібно Т-34-76, наскільки я це пам'ятаю, да? Да, Т-34. Купить новую танковую запчасть, выберите в список, а затем нажмите кнопку «Сумма». Ти чо прикалуєшся? Мені потрібно там стільки деталей купити, йопта. Бля, ну це прикол. Ладно, давай заново йдемо сюди. Меню танка. Аналіз состояния танка. Мені потрібно накупити ось скільки, курва, деталей. Як я тобі зараз їх... Мені потрібно кожну серйозно запам'ятати і купити? Внешний вид. Купить недостающие деталі. Чому я не можу просто купити недостающие деталі, а? Йопта, ну це ладно, таке собі, ну ладно. А ну, почекай, я знову нажимаю «принять». Можна не в ржавчині, ну давай типу цей, в грязі, очищена. Бля, ну пройдена покраска, давай так. Купите запчасти. Принять. Сначала нужно разблокировать меню улучшений.
О, танки дарова.
Здорово, Коля, курва. Та ти що, там потрібно стільки це фігачити? Ну почекай. Паркінг, малярний цех.
Вещи собираю, так ехать долго.
А куди тобі їхати потрібно? А короче, винтов, ну це не дуже сильно мені потрібно, чуєш?
Через забор.
Через забор? Що через забор? Не зрозумів, що через забор. Почекай, з помощью планшета ми быстро получать удаленный доступ. Давай ось так от робимо. Шліфмашина, шліфмашинку собі теж купляємо. Мені потрібно зараз багато інструментів. Ось що мені потрібно 100%. Що це? Оце мені вже не потрібно, це мені за... Тут дрон, блядь, є.
В другую казарму переезжаю.
Єбать, можна дрон, другу казарму зрозумів. Бля, ну тут до хрена потрібно, чуєш, пасивні. Ну це, типу, немає сенсу. Давай так, малярний цех собі відчиняємо. Все, в мене є малярний цех, музей первого уровня позволяет выставлять свои танки на все вообще. Блядь, нахуя мені виставляти танки? Позволяет вам родить тест-драйв танков спеціально, тест-драйв собі беремо, хай буде тест-драйв. Все, на це мені не вистачає, да? Да, на це мені не вистачає. Бля, ну це, курва, це прикол. Це мені потрібно зараз, що мені потрібно купити, а? Мені потрібно купити крышка коробки передач, крышка двигателя, крышка с отверстием, люк двигателя, насадка выхлопной трубы, насадка.
Єбать, ви що, блядь, мені стільки купляти, можна це записати якось було, а? Так, давай, окей, все, магазин. Це банк, магазин. Т-34, йопта. Що нам потрібно?
Оце ти розігнався, що ще за спідран по танках.
Та це срака, там купляти просто потрібно до хрена, а? Чому я не можу купити те, що мені прям потрібно одразу, а? Мені потрібно дивитися кришка, кришка того. Корпус. Кришка двигателя купити потрібно буде 100%. Це я пам'ятаю. Все, блядь, більше я ніхуя не пам'ятаю, що мені потрібно купити, а?
То гра не для тебе 100.
100%, та тут просто до хрена чого потрібно.
100.
Чому не можна? Быстрый доступ к планшету. Що дає план... А, я зрозумів. Можна щось так це зробити, а? Открывать меню танкових модулей. А ну почекай, вибрать модуль, вибрать модуль башня. Це не потрібна тема. Внутреннего пространства. Забраться внутрь, внешний вид танка. Не то. Монтаж. Монтаж теж зараз не потрібно. Бля, ну тут дохуя серйозно чого потрібно. Тест драйва, переместить танк, режим осмотра. Бля, серйозно потрібно ще дохрена чого. Кришка коробки передач, кришка з отверстием. Ось що нам потрібно. Назад сюди. Кришка коробки передач, кришка з отверстием. Кришка. Кришка, блядь, є? Я ж написав кришка. Алло. Де кришка? Немає кришки, блядь. Ви чо? Все, вибираємо все, пишемо кришка, йоп. Кришка коробки передач, кришка с отверстием. Кришка коробки передач есть. Кришка с отверстием есть. Купил. Нормально. Принять. Все, добре. Далі що нам потрібно, йопта, купити, а? Далі. Люк двигателя, насадка виходної труби, дві насадки вихлопної труби, йопта. Бля, ну мені здається, тут можна купити якось все по-іншому, ну, типу, просто...
Короч історія.
Яка? Прикол в тому, що, типу, я ж можу... Я ж повинен, типу, ну от, диви, просто в чому прикол тут є. Анализ состояния танка до обеспечения купить недостающие детали. До обеспечения. Не можу нічого зробити. Це байдуже. Окей, по-іншому. Купить недостающие деталі. Типу, купити запчасті, все. Або тут можна создать деталі, ну краще купити. Принять. Во, тепер працює, все, на 3000. Нарешті, курва, це працює, а? Так, тепер потрібно це все зібрати. Режим монтаж, йопта. Ідемо в режим монтаж. Так, нам потрібно це все тепер збирати, йопта. Для вибору деталі. Оп. Так, монтаж ось так працює, все зрозумів. Оце сюди, оце сюди, оце сюди. Бля, я зараз і танк сам зроблю, йопта. Бля, диви, я просто зараз би усі деталі би задовбався би збирати, а? Так, тут все є, тепер зверху потрібно. Оп. Так, потрібно ще зверху. Так, тут можна якось тепер по-іншому це зробити, а? Так, далі що нам потрібно поставити? Таке питання. Давай наверх заліземо. Так, у нас ще цей, да. Оп, монтаж деталі є.
Знизу щось потрібно ще фігачити, а? Та знизу я нічого не бачу, все нормально. Так, та все нормально, чуєш, я зараз все тобі зберу, все буде добре. Мені здається, мені потрібно було внутрь.
Ти рекорд по зрителям побил.
Який рекорд по зрителям? Що їх немає, блядь? Бо що ти маєш на увазі? Так, недостаючі деталі, які ще тут є недостаючі? А, все достаюче, все нормально, все, тепер йдемо далі. Все, завершити. Так, де тут? Всі закази, активні закази. Время для покупок. Так, нам потрібно органайзер. Состояние ремонта потрібно. Блять, потрібен ремонт цієї параші. Ти що, прикалуєшся? І що тут не так, а? Помнишь ту игру там, де по лестнице лезть?
Помниш ту ігру там, где по лестнице лез?
Да, я пам'ятаю, пам'ятаю. Вона в мене або є, або я її видалив. А, так, меню состояние танка. Що в мене тут? Так в мене тут все 100%, ёпта, брат, ти що, прикалуєшся? А ну назад, планшет. Органайзер. Время для покупок. Все, закончить заказ. Заказ є?
Так за такую парашу скок платить.
Все нормально. Я за той же ж заплатив 800 гривень за цей. За ту гру, я пам'ятаю. Ну, типу, курва, там тоді, я пам'ятаю, стрімив, і що там було. Бля, от на карантин зоні от люди є, йопта, на цьому чомусь немає. Пошта. Время для покупок я вже виконав, доступні закази. Заказ на ремонт. Очень высокая, у меня отремонтировать до идеального состояния, нужна помощь.
Я знаю, как тебе поднять бабла.
Заказ на ремонт. Блядь, давай, мільйонер, мені вже цікаво. Я вже думаю, що там зараз буде. Я вже представляю, хоча хрінь його. Бля, знову цей танк. Ні, я не хочу його, це, чуєш, а? Цей танк я не хочу лагодити, він дебільний. Нужна помощь. Его надо до идеального состояния. Блядь, які в мене активні закази? Раз активний, два активний, ёпта. Як мені його зробити, а? Це виконав, чи це виконав, ёпта, завершені закази 2, невиполнені закази. Блядь, так в мене два закази тут є, ёпта, а? Ну, органайзер. Требуется ремонт, требуется ремонт. Та тут пиздець, ёпта, ти що, тут потрібно весь танк, курва, знімати. Алло, брат. Бля, ну це пизда. А ну, меню инструментов тут есть? Меню модулей. Состояние танка. Переместить танк на состояние режима осмотра. Настройки тест-драйва. Ну тут тест-драйва, блядь, тест-драйвом не пахне ніхуя, я чесно. Бля, ну у мене там включить комп'ютер і проверить пошту. Блядь, це дуже складна гра, чуєш? Я зовсім ніхуя не розумію. Проверить, если новый. А, вот, найти и извлечь танк. Больше работы у меня пока для тебя нет, но я знаю, где можно найти раскопать танк. Принять предложение. Так, все, в мене тепер найти и извлечь танк є. Активные заказы. Так, вероятный доход 0, репутация 10, требуется состояние 10, но я знаю, где можно зайти раскопать. Так, і як мені його тепер знайти розкопати, а?
Так, я це вже перевірив. О, що це? Це не то. Це не то. Це не то, це не то, це не то, блять. Ні, дуже щось така собі гра, блять, я чесно. Трохи. А, нажмите на подсвеченную иконку. Найти и извлечь танк. Начать раскопки. Блять, я дуже зарано прийняв оті танки, ёпта, там танки зовсім довбані. Сверите с картой планшет выбранной техники. В этом месте вы можете выполнить заказы по извлечению. Для поиска танков требуется использовать инструменты: лопата, металлоискатель, магнитометр, дрон, транспорт. Выполнять заказ по извлечению, изучите карту, планшет в выбранном транспорте, обретите примирение. А, так, блядь, як я тобі, ёпта? А, вона типу показує плюс-мінус, де він буде, да? Зрозумів.
Ты детей планируешь?
Зараз ні. Потім да. Так, а куди мені потрібно йти? Планшет. Планшет. Магазин коллекционных предметов, банк, ёпта. Як я тобі, курва, знайду, а? Це не то. А може, тут потрібно?
Ну так продай яйко, купи бізнес, потом обратно купить.
Да, імба. Те, що потрібно, мільйонер. Чого ти так не зробиш, а? Во время раскопа данного отеля есть место, чтобы достать инструменты бары, положить их. Так, я зрозумів. Ну і що мені далі? Свериться с картой. Планшет. Планшет є. Представляю следующие возможности. Видом на раскопки, переключаться. Все, я зрозумів. Планшет. Все.
Я думал, левое продать, оно бесполезное.
Да, миллионер. Выбранная вами зона подходит для проведения раскопок. Так, вы выбрали зону для начала раскопок. Желаете продолжить? 2000 баксов, ёпта. К сожалению, мы ничего не нашли. Блядь, не зрозумів, блядь. Щось я нічого не зрозумів, почекай. Зона розкопок. Спутник. Ні хрена не бачу. Де зона розкопок? Ось тут зона розкопок. Ну погнали, ёпта. Запускай. Так, а мені потрібно кудись направо поїхати. Оп, все, погнали, будемо на базі похуярити. І щось мені не дуже сильно заходить ця гра, якщо чесно. Воно так, 50. Типу, вона начебто і цікава, начебто і таке собі. Зона розкопок повинна бути десь. Ага, блядь, я вже бачу зону розкопок, це я тут копав, да? Зрозумів, життя бентежне. Заматили дрон или відкрити, все, зрозумів, все, виходимо. Брат, як вийти звідси, брат? Вийшов. Так, внедорожник, металлоискатель. Вы можете находить места приборы, использование под землей, место начать издавать характерный звук. Данный объект, все, зрозумів. Металлоискатель. Блять, не то, ёпта. Дай мені назад металлоискатель, а? Все, металлоискатель есть. І де мені його знайти, можна питання? Блять, це пиздець. Я хрінь його знайду в цьому полі, цей довбаний танк, а? Бля, ну це прикольно, це прикольно. Чому воно не показує цей? Чому воно не показує?
Де цей танк може бути закопаний, йопта, у мене питання, а? Так, тут лопата, тут така фігня, ну дай я назад сяду, а? Планшет. Маркери, зона розкопок. Це не то. Режим карти спутник. Дрон. Ну дрона в мене немає, йопта. Георадар. Бля, якийсь георадар є, йопта. І що він мені показує? Нічого він мені не показує. Так, а можна прибрати цей дрон нахер, а? Ну, бля, краще б я в Arma Reforger пішов, я чесно. Металлические об'єкти, зона, блядь, маркер. Ніхуя. Бля, ну ти хочеш сказати, що мені дійсно потрібно з цією штукою просто постійно бігати, да? Ну це трохи таке собі, як чесно. В чому сенс просто ось так постійно бігати і шукати собі цей довбаний танк, а? Используйте металлоискатель. Бля, ну це пиздець. Цікава тема, можна було би плюс-мінус сказати, де він знаходиться, а? А мені навіть не сказали плюс-мінус, де знаходиться цей довбаний танк. Нахрена я сюди йду? Я якісь маркери ставлю. Та радше ні, параша це стрімити, я зрозумів. Краще щось інше, курва, пострімити, життя бентежне. Не можу щось я там знайти, а? Оба, тут якась горочка. А на горочці ніхрена немає, йопта. А чому тут горочка? Життя бентежне, я зрозумів. Може, блять, я викинув. Оп, назад. Я думаю, тут зараз буде танк. Повинен буде. Я 2000 витратив просто так, курва. Тут ніхрена нема. Ніхрена нема. Бля, ну це прикол, серйозно. Я то думав, тут щось буде. Ні, коротше, ні, ми закінчимо цю гру. Щось людей зовсім немає, сенсу немає, йопта. Життя бентежне, що я можу сказати?